В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, якби спитати, яка євангельська Христова притча ілюструє найбільш суттєво, повно, в такій зжатій, в стислій формі всю суть того, що зробив Господь через Ісуса Христа заради нас, то це, напевно, от я думаю, була би ця притча, яку ми зараз чули з вами, яку називаємо притчею про блудного сина, а скоріше вона є притчею про двох синів. Адже обидва тут нащадки цього батька є ті, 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 з яких ми можемо винести для себе певне повчання. Жоден з них не був на висоті, ні старший, ні молодший син. Ця притча показує шляхи людини по відношенню до свого Небесного Отця і шляхи нашого Батька Небесного. Ми, власне, називаємо Бога Отцем, часто не дуже замислюючись над тим, що це означає для нас, що ми вкладаємо в ці слова. Це можливо і тому, що і ми в нашому суспільстві інколи є такими, що не маємо для себе гарного батьківського прикладу, не знаємо, як це жити з гарним батьком в своїй родині, або певні травми маємо пов'язані з цим. Але ж коли людина зростає в здоровій родині, з добрим батьком, то теж часто не дуже замислюється про те, що означає називати нашого Бога Отцем. Ми промовляємо молитву «Отче наш» кожного дня, по кілька разів буває, ну, зазвичай, так? І не завжди бувають ці слова для нас настільки от яскраві, як вони би мали би бути. Тому що далеко не всі релігійні традиції світу, далеко не всі, звертаються до Всевишнього словами «Отець» і розуміють його саме в такій категорії, як Отця, тобто як в чомусь подібний до того, як здоровий, нормальний батько ставиться до своїх дітей. Наприклад, в такій поширеній, потужній світовій релігії, як іслам, ви не, не почуєте, щоб до Бога зверталися як до Отця. Він є Всевишній, кому слід коритися, кого слід, кому слід бути покірним, виконувати його волю, але не прийнято там називати Бога Отцем. Натомість в традиції біблійній, ще в Старому Завіті, не тільки от в цій притчі, в Новозавітній притчі Христовій, ще в Старому Завіті теж серед різних образів, які і епітетів, епітетів, які людина застосовує по відношенню до свого Творця, до Бога, є і образ Отця. Так, пророк Осія, наприклад, називає вже Бога Небесного Отцем, як так, такий, хто ставиться до свого народу як до сина, говорячи, з Єгипту я покликав сина мого, маючи на увазі той вихід за часів Мойсея, коли Господь визволяв свій обраний народ з рабства до свободи. І як ми знаємо, вся історія пророчої традиції старозавітної ще до полону Вавилонського, період полону показує, що цей Божий син теж далеко не завжди був на висоті свого покликання. І ухилявся, і блудив з різними богами, і мав своїх домашніх ідолів, і е, різні язичницькі святилища е, шанував, крім єдиного істинного Бога і так далі. І ось Господь теж бере цей образ, Господь наш Ісус Христос, образ Отця, і показує нам, які є шляхи у людини, які є шляхи у Бога. І тут ми розуміємо, перше, що часто буває так, що оцей той син, який пішов, якого називаємо блудним сином, попросив у батька спадщину, тобто фактично похоронив батька за свого життя. Це треба розуміти, що коли дається спадщина, коли помирає той, хто є спадкоємець. Тобто він фактично сказав, я не можу дочекатися твоєї смерті, дай мені зараз, тому що я живу тепер і мені треба зараз жити. Знаєте, кожна людина в період свого становлення, це буває в підлітковому віці, а буває підлітковий вік затягується, інколи там у чоловіків до сорока років, кажуть, найтяжчий період дитинства. Особливо зараз, коли людство стає більш інфантильним, ніж раніше. То такий період дорослішання, він сполучений з бажаннями автономії. І часто це за рахунок батьків автономія, на противагу батькам. І один, і другий син, і той, що пішов, що так висловив це йому в очі, і той, хто залишився з ним і виконував все, що батько йому велів, жодної заповіді не переступав, як він каже. Обидва пройшли, проходили через цю кризу. І от якщо один це зробив так бурно, пішов і, і потім опинився от перед тим, перед чим він опинився, і вирішив повернутися врешті-решт, то другий, який був постійно з батьком, він це всередині латентно, теж він хотів цієї автономії. Він, як він коли побачив, що батько влаштував бенкет на честь повернення старшого, на честь повернення цього блудного сина молодшого, то він що сказав? Що ти мені не дав і козеня, щоб я порадів з своїми друзями. Адже попри те, що він був постійно з батьком, і батько каже, все моє твоє. Власне, чому все моє твоє? Не тому, що такий батько такий щирий, це ну, фактично правда, бо вже юридично, тому що частина спадщини, яка б належала молодшому сину, вже віддана, і вже нема. І виходить, все те, що є у батька, це та, те, що перейде, та частка, яка перейде старшому сину.
Тобто все моє твоє – це буквальна правда, це не тільки образ такої щирості. От. І він хоче цієї автономії, але не висловлював її батькові аж до цього моменту. І що ми бачимо в образі батька? Це той, хто приймає, хто, не можна сказати, потакає, бо Бог нам не потакає нашим гріхам, але Він приймає наші рішення, які б вони не були. Захотів син піти, батько не став його утримувати силою. Але що важливо дуже, що коли син захотів повернутися, то батько і це прийняв. Причому прийняв саме як батько. Не як роботодавець чи той, хто міг би вчинити суд над ним, а він мав, напевно, право людське засудити цього свого сина, який так вчинив із ним. Але він прийняв його як свою дитину. Безумовно. Ось як Бог любить нас. Без умови. Це так, як батьки люблять своїх дітей. Не за щось. Не за те, що хороші, не за те, що слухняні, не за те, що вони досягли чогось, стали такими, як бачать батьки, а за те, що вони є. Просто за те, що вони є. Отак Бог любить нас, своїх дітей, як таких, що є, просто тому, що ми є. Не очікуючи, що ми будемо в усьому завжди, хоча, звісно, це приємно батькові, щоб завжди були послушні йому. Ще один момент, на який хотів би звернути увагу, те, що в образі старшого сина нам показує тут Господь, що саме по собі дотримання заповідей не означає внутрішньо, не завжди означає внутрішньо таку відданість тому, кого ти слухаєш, відданість Богові. Старший син виконував заповіді, а внутрішньо був далекий від свого батька, від своєї родини. Про це теж нам треба замислитись і подумати про це, для чого ми виконуємо те чи інше. Суто зовні, щоб догодити, чи тому, що тут є певна цінність для нас і наше серце з цим згодне, щоб так жити в цей спосіб. Адже добре, коли ми не через зовнішній примус, не через те, що над нами стоїть вищий авторитет, і ми слухаємося його, не через це виконуємо заповіді, чи певні закони, чи норми, а тоді, коли це є наша внутрішня потреба, коли це заповідь, як каже, такий образ є в Святому Письмі, написана на серці. Тобто не зовні стоїть для нас, як дамоклів меч, а, власне, як той принцип, за яким ми живемо.
І от Господь тоді, який нас, як батько, приймає, і дійсно буде радіти, якщо ми отак вільно будемо зростати, зростати у відповідальності, зростати у вірі, в довірі Богові, бути вірними Йому в нашому житті і бути уважними один до одного. Це, от, зокрема, ті моменти, яких навчає нас сьогоднішня притча. Замислимося над цим перед початком періоду Великого посту, в який незабаром ми вступимо, для того, щоб винести для себе урок і зробити певні наслідки в своєму житті. Амінь.